Упокоєння загиблих воїнів, воїна Юрія, воїна Олександра, воїна Василія, воїна Віталія, воїна Артема. Ми не можемо повністю забрати цей біль, але ми можемо шанувати гідно тих, хто віддав своє життя за кожного з нас. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Ось така ціна миру. Мир не дається просто так. Коли на тебе йдуть війною, коли тебе приходять знищити, то хтось, хто має відповідальність, хто має відвагу, хто має в собі любов, стає на заваді ворога, стає на заваді вбивці, стає на заваді злодію, щоб його зупинити і захистити своїх рідних, своїх друзів і свій народ.
тридцятишестирічний сержант Артем Кожухар загинув тринадцятого травня. сорокачотирирічний Віталій Куліш загинув тринадцятого травня в боях за Луганську область. Василь Пугач загинув дев'ятого травня під час мінометного обстрілу. Йому було двадцять сім років.
У Василя залишились матір, батько, бабуся. Одружений не був, була в нього дівчина.
п'ятдесятирічний солдат Юрій Євенко загинув п'ятого травня у Донецькій області.
Діти є, два, син, дочка і дочка. Дочка сама менша. Він мене боявся розстраювати, тому що я, то серце в мене не годиться. То він не говорив мені, що, що йде на війну. Я вже знала, коли його не стало. Він мені казав, а що? Говорить, мамка, якщо не я, то хто?
Олександр Гордієнко загинув двадцять першого квітня у Донецькій області. Біля його могили дружина з дев'ятирічним сином.
Був біля матері, яка була дуже хвора, в комі. другого березня поховав її, сьомого повернувся, шостого повернувся додому, сьомого пішов в воєнкомат, восьмого березня його забрали. Виб'є, вижене ворога. Зупиняла, казав, якщо не я, то хто? Що йде захищати найперше свою сім'ю, а потім рідних, потім друзів, потім всіх інших українців.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.